Всім привіт, слава Україні! Їду я нарешті молотити озимий ячмінь. 10 км, ну почти 10. Польовою дорогою трошки ближче, якщо по трасі по кругу, то буде 10. Сюди десь 7. 7 км треба їхати. Озимий ячмінь, пшениця 30 сотих на городі і 2,5 гектара в полі. Сьогодні хочу змолотити озимий ячмінь і хоча б пшеницю 30 сотих на городі. А другий раз вже приїду на поле. На поле треба якогось КАМАЗа гнати, ставити КАМАЗа і сипати там все діло на КАМАЗ. Так що вчора провірав на ярому ячменеві, вдома молотив. Вийшло, по-моєму, ну, вийшло непогано, в принципі. То вже буде отдільне відео, бо того, що якщо я все вліплю в одне відео, 20 хвилин цього дивитися точно ніхто не буде. Якось так. Так, ще що хочу сказати. Після закінчення сезону, тобто коли змолочу сою, буду продавати комбайна John Deere 1032. Я його, звісно, переберу, почищу, вимию, все як має бути. Підготую до продажі. Но, може хтось, ну, може комусь буде цікаво, може хтось недалеко є, Хмельницька область. Можете приїхати, поки є де попробувати, поїхати, попробувати, подивитися, як він працює. Я постараюся це відео виложити чим пошвидше, ну, типу, щоб було ще на чому попробувати. Але, ну, самі розумієте, зараз світлом такі, тільки по 7-8 годин світло є в день, особо нічого не встигаєш зробити. Коли воно є, ти щось робиш. Коли ти в хаті вже вечором, його немає, так що якось так. А серед дня теж немає як сидіти монтувати відео. Так що якось поки що так. Добре, буду я зараз на місці, там включуся, будемо дивитися, що всипить той ячмінь нам. Звісно, він перестояний вже просто жопа, але ж я сам винуватий. З ремонтом комбайна трошки затягнув і от так вийшло, що вийшло, коротше. Ладно, поки що все. Почав молотити перший город. Тут десь 18 сотих. Подивимося, що він сипне з 18 сотих. Тут тільки знизу маса вроді трошки є, туди наверх ні хрена немає.
Так треба. Добре, коротше, буду, бляха-муха, буду я працювати. Потім результат знімлю, покажу. 18 сотих збив повністю, дивіться. Повнюсінький, геть з верхом. Ей, чистесенький. Він же перестояний, бляха. Зараз будемо висипати на прицеп, блядь, батя доїжджає. Ладно, зараз я буду переїжджати зверху 30 сотих. Я думаю, там буде зо два бункера. Поки що все. Заїхав на другий город. Тут по другій ходити взагалі не можна. А лежачий весь, блядь. Короче, ще й засовує хмари. Не знаю, на сьогодні на 4 дощ стоїть. Щоб встиг я його змолотити. Хоча би щось. На другий круг пішов вже більше половини бункера. Ладно, буду я працювати, десь потім включуся. Так, на цьому городі я вже намолотив один бункер. Висипав. Вже пішов на другий. Та навіть не то, що пішов, а домолочую. 2,5 круга зробив. Город 30 сотих. Ну, трошки більше, може, ніж 30, десь 32. Маса соломи просто, бляха, ужас. Це я першою йду. Не встигає забирати. Ще й положило його капітально.
Що, зараз ми помаленьку. Ще десь два круга лишилося. Ну, а два з чимось круга. Так, ладно, буду я працювати. По можливості включатися. Це один бункер повний. Результат з 50 сотих. 3,5 бункери, коротше, получилося. Я думаю, що він почти по 7 дав. По 70 центнерів. Грубо кажучи, сипав ячмінь. Вот така от фігня. Що ж, виїхали ми сьогодні на пшеничку працювати. Зараз 30 сотих раніше заберу. Ну тут маса просто, бляха, я не знаю. Перед жаткою стоїть. Бистріше не підеш. Не встигає жатка забирати. Подивимося, що я з 30 сотих получиться набити. І ще 2,5 гектара майже є. А сьогодні дощ на 4 вечора стоїть. Треба хоч щось вспіти забрати. Вчора не було, позавчора теж майже цілий день дощ валив. Коротше, якось так. Так, буду я працювати. По можливості включатися, бо, блін. Це, звісно, жесть. Маса пшениці, блін. Тупо, тупо не встигає забирати. Так, ладно, працюю я. 30 сотих. Змолотив 2,5 бункера. 2,5 бункера — це 2,5 тони з 30 сотих. Це якщо з 30 сотих 2,5 тони, то з 90 сотих буде 75. Непогано, в принципі. Коротше, десь по 75 вона точно дала. На городі. Тут маса соломи така просто вже буде їхати дискувати. Зараз переїду ще на поле, на полі включуся. Заїхав на поле! Починаємо працювати на полі. Маса вроді є трошки.
2,5 гектара. Там краще була, то трошки хуже. Не знаю, подивимося зараз по намолоту, що вийде. Зараз ще баті на прицеп бункера я впріщу. А все остальне кум приїде КамАЗом, будемо грузити на КамАЗ. Якось так. Так, буду я працювати, буду включатися, коли буду викидати. Порахуємо разом, скільки бункерів вийде. Коротше, туди, назад і повний бункер. Вже баті одного бункера на прицеп висипав. Зараз він буде їхати додому, зараз кум буде підганяти КамАЗа. Те, що буде на КамАЗі, буду здавати. І разом порахуємо, що воно дасть. Так, ладно, буду я працювати, бо вам погодка не сильно радує, я навіть не знаю, чи змолочу. Якось так, коротше. Що ж, працюємо поки що. Хмарі то кучкуються, то втікають. Ну, вроді поки що все нормально. Маса йде просто, просто жесть. Коротше, круг, роблю круг туди назад, повний бункер висипаю. Кумові на КамАЗ. Не знаю, потім, якщо вийде, так, получиться чи не получиться. Поїдемо здавати, знімлю, покажу, стільки заважить. Ну, звідси я тонну забрав, один бункер батьович на прицеп висипав. Батя десь 3,5 тони додому повіз. Та на корм кури, качки, корови, свині. Я думаю, 3,5 тони мені хватить пшениці, ще плюс ячменю, десь тонн 8 є. Та якось так. Ладно, буду я працювати. Ще мені, я думаю, бляха, я не знаю, таку навскидочку. Сотик певне до гектара ще молотити є. До гектара точно. Ще з цієї сторони і з тієї сторони. Аби дощу не було, я б його сьогодні чва і не ламалося нічого. І ми це діло сьогодні бахнемо. Ладно, добре, поки що все. Ну ти тебе давай!
З 2,5 почти гектарів, ще чуть-чуть лишилося недомолочене. Так, ладно, будемо працювати далі. Так, вирішив я бистрочку, поки є якась вільна минута, досняти відео, що там в мене вийшло по пшениці, щоб вам розказати, показати, так би сказати, підсумок такий зробити. <clears throat> Такий засік, мій імпровізований склад, хата стара. Так, ладно, почнемо звідси. Тут такий засік, тут, коротше, <clears throat> він мені, виходить, можна так сказати, по яйця. <clears throat> Метрів десь 2 метри шириною і метрів десь 3, 3 з чимось довжиною. І повністю засипаний пшеницею. Ну, приблизно на вскидочку. Тут, коротше, десь 4,5 тони. 4,5 тони лежить. Пшеничка файна, дивіться, чистесенька. Це я лишив насіння, пшеничка сорт сталева. Тільки її оставляв на насіння. Так, далі. Ще трошки в бікбек насипали, не знаю, це там хлопці просили поміняти, подивлюся, може звідси трошки дам. Також тут, це, що в мене друга була посіяна, вона, бачите, трошки відрізняється. Та вся одна в один, а ця от, коротше, цю я брав, це мені дали, коротше, пшеницю, мені не хватало, її дали. Даже от вона вимолочувалася, трошки фігово от є шелушиня. Тут вона, коротше, вся змішана. І з вустям, і без вустя, коротше, ну, отакої. Ну і от дивіться, видно, що зерно, коротше, зерно різне, і дрібненьке, і велике є. Тут пів бункера, тут центнерів 6 гарантовано є. А це от, це теж моє, от дивіться. Це набагато, набагато краща, крупніша пшениця. Так, ну, в принципі, я вже третій рік, зараз чекайте, посчитаю точно. Перший, другий. Ні, другий рік був. Це другий рік я сіяв пшеничку сталева, бо перший, виходить, купив еліту. Того року я посіяв першу репродукцію. Оце в мене вродила перша репродукція. А на цей рік вже будемо сіяти, це вже буде друга репродукція. Так. Ну що ж, так би сказати, тута, грубо кажучи, 4,5. В бікбегу, я думаю, десь хай центнерів 3. Ну і тут 6. Коротше, біля 5,5. Біля 5,5 тонн тута.
І 14, майже 15 тонн на КАМАЗі поїхало. На КАМАЗі я здав, було без 200 кг 15 тонн. Отак от. Коротше, з 2,7 гектара, того що 2,4 гектара на полі і 30 сотих було під хатою на городі. Це виходить 2,7 гектара, 21 тонна. 21 тонна пшениці. Пущі. Ну, 20,5, коротше. Давайте рахувати так чесно. 20,5 тонн пшениці. 7, 7,3, 7,4 приблизно. Воно, коротше, воно в мене всипало. Це ячмінь, це все ячменем завалено. Це з городів і озимий ячмінь. Тут все. Ну, це буде друге відео. Десь я ще його снімлю. По вікно. Це, коротше, мені в пояс. Це десь добрий метр. І отака от територія завалена. Я думаю, тут тонн з 7 з 8 лежить ячменю. Це все на корм. Це теж на корм. Свині невигідно тримати, але для себе. Це лишив я на насіння ячмінь. Тут десь приблизно теж центнерів десь 7 на насіння осталося. Ще торічня соя лежить, ще не здавав. Тут десь біля 5 тонн, я думаю, її треба буде завести, здати, бо треба грошей. Так, ну якось так, коротше. Ну, в принципі, пшеничка. Тут ще озимий ячмінь в мішках поскладений. Треба буде провівати, бо скоро буду сіяти. Цього року десь, думаю, з 80 сотих, певне, я засію озимим. Ага, всипав класно по 7, блін, на корм, то що треба. 80 сотих і цілу зиму годуєш свині. Так. Ну от, хто хоче собі придбати пшеничку сорту Сталева, якщо будете купляти в перевіреного продавця, раджу купувати. Пшеничка на наших землях, чуєш, на Хмельниччині, на дане відео, це відео з Хмельниччини. На Хмельниччині родить вона прекрасно. Я думаю, <clears throat> якщо б міг ще трошки більше чогось вкинути, вона б дала ще би більше. Тут, в принципі, особо я не напрягався, там я в нього особо нічого такого не вносив. Селітра, мікродобрива, карбомід, все, що вона бачила в мене. Вот такое. Ну, коротше, кому сподобалося відео, <clears throat> підписуємось на канал, ставимо лайки. Я буду продовжувати знімати, розказувати, показувати. Треба вже якийсь починати якийсь склад строїти, бо оце от тут складірування, коротше, його все по хаті, то це ще має бути. Ну, вівса там, ладно, вівса там херня. Тут ще має овес десь лежати. Десь тут овес. Ну і там Ще гречка має бути. Ну, гречку в бікбеги, певне, більше всього поскладаю. Гречка має бути. І тут буде соя. Ну, тут соя, я більше всього, що буду тільки лишати насінньову. Все остальне поїде зразу, того що. Ну, блін. Немає його де дівати. Більш нема. <laughs> Немає в мене більш де зробити якогось засіка, щоб його сипати. Якось так. Ладно, що ж, підписуємось на канал. Слава Україні! Героям слава! На все добре.